Твій малюк переможе зло в одвічній боротьбі. Народжений тобою син дасть спасіння і тобі.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина і очі твої одні. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, волів, із них почав і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Відганяють далеко, Україно, лелеки твої.
Євреї. Існування цього народу, воно свідчить про те, що є речі, які вище, ніж наші цінності життя.
Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі янгол свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Та в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.